Друзі, всім привіт! І з вами, як завжди, Акватур. Зараз буде період відпусток, і дуже багато сімей приїжджає з дітками. Я знаходжусь на території санаторія Карпати. Хочу вам зняти номер на півлюкси. Боже, тут такі троянди, завжди квіти. Запах неймовірний. Хочу зняти вам категорію номеру на півлюкс, де можна поселити двох дорослих і якщо діт, ну, сім'я приїжджає з дітками. Зручно є диван розкладний. Також покажу номер двохмісний стандарт з двома окремими ліжками. Це в тому випадку, якщо їдуть дві жінки і хочуть два ліжка. Вони знаходяться поряд. Саме розташування номерів і комплектацію побачите на відео. Вам гарного перегляду. Номер напівлюкс, санузел, ванна. Є диванчик, хто приїжджає з дітьми, може собі розкласти. В номері чайник. Вода також в номері є. Двоспальне ліжко. Рушники для щоденного використання і для процедур. Велика шафа для речей, сейф, халати. Є кондиціонер. В напівлюксах санаторії Карпати в номерах є кондиціонери. Ну і, звісно, дуже гарний вигляд з балкону на озеро і гори. Я йду зараз після поселення і якраз прибирають номери. Уборка номерів відбувається щоденно. Постіль змінюється раз на чотири дні. Ну і рушники по бажанню також змінюються щодня. Номер двохмісний стандарт. В номері є санвузол з душовою кабінкою. Косметика мінімальна.
Номер двохмісний стандарт з двома окремими ліжками. Ліжки, ліжка знаходяться поряд один біля одного. Рушники для щоденного використання та для процедур. Також в номері є електрочайник, холодильник. Ну і з вікна відкривається гарний краєвид. Пишіть під відео ваші запитання, що вас цікавить по санаторіях, можливо, щось по лікувальній базі, з номерного фонду хочете переглянути. А щодо бронювання номерів, звертайтеся до Акватур, з задоволенням підберемо вам ваш відпочинок.